Не давали повірити, що його не існує. Тобто мені доказової бази, що його нема, мене не було.
Не було.
А як ти маєш доказати, що мене немає?
Ну от, типу, мені постійно робили такі невеличкі чари, розумієш, там подарок завжди з'являвся там і звідти, де я його не міг знайти, я не бачив, як мені його клали, все було дуже неочікувано, це було ахіренно. В школі вже всі діти знали, що його нема, а я не вірю. Я кажу, ви пиздите, блін. Миколай є, розумієте?
Може, він до тебе не ходить?
<laughs> Так.
Красава.
Так. А як я перестав вірити в Миколая, дуже обідна ситуація стала.
Дуже обідно.
Мені було 23 роки.
Як ніж в спину, Вадим.
Ні, коротше, писав листа Миколаю. І я завжди, мама каже, давай лист, я його віднесу на пошту, і ти отримаєш те, що ти там, то, що ти там хочеш.
Так.
І я в березні знайшов свій лист невідправленим.
<laughs>
І він був серед всіх книжок. Я так плачу, показую лист, кажу, ти що, не відправила? І мама каже, мама, боже, вона в шоці, видно, що мама аж потемніла, бо вона розуміє, що ну, 15 років я от реально зараз можу перестати вірити в Миколая.
Так.
І вона казала, Миколай так все знає, листи твої, йому пофіг, він все чувствує, що ти хочеш.